Олена Кравець – популярна акторка, яка упродовж багатьох років була не тільки зіркою «Квартал дев'яносто п'ять», а й сиділа у тренерському кріслі Ліги сміху. Крім того, медійниця є голосом українського кінематографа. У січні дві тисячі двадцять п'ятого Олені Кравець виповнилось сорок вісім років. Народилась вона у Кривому Розі і з самого дитинства була активною учасницею творчої діяльності. Вищу освіту здобувала за фахом фінансист-економіст. Як вона стала популярною, яка трагедія ховається в особистому житті та де акторка зараз, дізнаєтесь в цьому відео. У своїй місцевості Кравець здобула популярність завдяки ка ве ка. Згодом отримала пропозицію стати ведучою на радіостанції «Радіосистема». У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році стала учасницею команди дев'яносто п'ятий квартал, а у двохтисячних колектив переїхав до Києва. Кравець була не тільки акторкою, а й адміністративним директором колективу. Олена була єдиною жінкою в акторському складі і часто грала ролі політиків і інших персонажів. Кожен наступний рік для студії став все успішнішим і популярнішим. Зіркова кар'єра для Кравець не обмежилась лише кварталом. Вона знялась у серіалі «Слуга народу», долучилась до озвучування альбому «Ти». Її голосом озвучена книга «Сім чоловіків», Евелін Гюго тощо. У дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках Олена була у списку сто найвпливовіших жінок України за версією видання «Фокус». Також вона стала тренеркою Ліги сміху. А у дві тисячі дев'ятнадцятому була учасницею проєкту «Танці з зірками». У чвертьфіналі Кравець і її партнер Максим Леонов покинули шоу. У дві тисячі двадцять другому акторка ухвалила рішення покинути студію «Квартал дев'яносто п'ять» після двадцяти п'яти років роботи. Спершу, за її словами, причиною стало загострення шкірного захворювання під час війни. Сьогодні жінка певна, що це був необхідний крок для її особистого розвитку. До слова, повертатись до «Кварталу дев'яносто п'ять» Олена не має наміру. У дві тисячі другому Кравець вийшла заміж за свого колегу по «Квартал дев'яносто п'ять». Тоді актори працювали у Кривому Розі, а між двома гумористами спалахнула взаємна симпатія. У дві тисячі третьому у подружжя народилась донька Марія, а у дві тисячі шістнадцятому – двійня – хлопчик Іван і дівчинка Катерина. Якось Олена зізналась, що двічі втрачала вагітність на одному й тому ж терміні. Викидні траплялися через напружений графік зірки.
Вона постійно поспішала, будувала кар'єру і через це довго не могла отримати омріяне щастя. Коли почалася повномасштабна війна, Кравець поїхала у вимушену еміграцію з дітьми. Однак згодом повернулась, бо хотіла працювати та реалізовуватися, а не лише бути мамою. Після відходу з кварталу Кравець не залишилась без роботи, вона стала ведучою шоу «Тихий вечір» на телеканалі «Дім». Водночас згодом проєкт закрили. Зараз акторка живе з родиною в Україні. Олена активно розвиває власні проєкти, запустила курс техніки володіння голосом і веде подкаст на Ютубі разом з донькою Марією, де обговорює стосунки батьків і дітей з запрошеними гостями. Також знаменитість продовжує підтримувати збори на допомогу З С У, а також бере участь у благодійних заходах. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.